Привіт Бердянськ! Вітаю Бердянськ! Привіт, Бердянськ! Вітаю Бердянську! Привіт, Бердянську. привіт Бердянську. Бердянську. Містом. Містом Знаміста, бердянськ! Люби Бердянськ! Файним місто. Українське місто З Став міста Бердянськ. З ним народження Бердянська. Всім привіт, любі бердянці, кохані мешканці українського міста Бердянське. Дорогі мешканці і патріоти Бердянська! Я щиро вітаю вас. І з днем вашого рідного міста і бажаю зустріти це свято у звільненому від російської окупації. Бердянсь! Вже скучили за вашим класним містом. Я думаю, що зовсім скоро вже після нашої перемоги разом доспіваємо на березі Азовського моря. Любимий бердянсь, дуже любимо обердятися Україна! Сумую за вами, але впевнений. Що після перемоги ми будемо святкувати день міста на приморській площі? Я бажаю всім вам, всім нам, що на не тільки на серцях справжнім. Після нашої перемоги. Дуже мені хочеться приїхати до вас на берег Азовського моря, з'їсти ваших фантастичних бачків, прогулятися вуличками вашого прекрасного міста. І я переконаний, що так воно і буде, і буде вже дуже дуже скоро. Я знаю, як вам там не просто. Я знаю, як чинить російська імперія з тими, хто продовжує вважати себе українцем і чекати звільнення. Будьте мудрими, будьте хитрими, будьте розсудливими. Я рано, що ми з вами зіграємо переможний консерв бердянських. Я хочу кожному побажати нашої перемоги, повернутися до міста, до коси, до лісок, до Слободки, до, до нашого рідного міста. Бердянськ, знаю, що в тебе б'ється українське серце. Знаю і вірю, що перемога за нами. Знаю, що все ще буде. Я щиро вірю в нашу перемогу, після якої ми повернемося до вас з концертами з гастролями з усім, бо знаю, що Бердянськ це Україна. Я познаюся на Росію. Я хочу привітати тебе з твоїм днем і загадати одне єдине бажання, щоб цей ключ відкрив свої ворота Хотів привітати з Днем Бердянська і нагадати, що Бердянську не забув І після звільнення просто чекаю вже на той момент, коли приїду і помилюю ще нових робіт. Обов'язково те, з найближчим часом. Ми знову будемо разом, і наступний твоє день народження обов'язково будемо відмічати разом. Нам дуже важко не бачитися з тобою стільки часу, але ми віримо і знаємо, що обов'язково скоро на приморській польщі, ми, ми заспіваємо підминуємо українським небом і все у нас буде добре. Від колективу «Запорізька Січ хочемо привітати Бердянськ з ним міста. Бердянськ був, є і буде українським. До окупуємо Запорізьку область, де окупуємо всю Україну. My first visit to Berdyansk was during a cold January week around the Russian blockade of the Azov Sea. From then on, and during my subsequent visits, I have a lot of very good memories. I still have on my desk this little statue of a galbi fish. And a photo of the mystic sunrise at the frozen Azov Sea is the screensaver on my private laptop. I'm really looking forward to be back to a freebird, Jansk.